Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Я вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя Ігор Івасюк, заступник голови Вінницької обласної ради. Сьогодні є гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я радий вас бачити, Ігоре Дмитровичу.
Добрий день, дякую за запрошення.
Давно з вами не бачилися, дуже давно. Вибачте, но питань багато. Всього лиш 20 хвилин, питань багато. Що встигнемо? Основні питання, які, дозвольте так скажу, на які я зробив особливий акцент. Ну, треба якось минулий рік провести. Треба якось про це сказати. Я знаю, що зараз депутати подають звіти про свою роботу і за минулий рік. На вашу думку, можливо, це суб'єктивно, а можливо, навпаки, ви зараз кажете об'єктивну річ, які рішення обласної ради, ухвалені минулого року, ви би виокремили за своєю глибиною, необхідністю, життєдайністю, ну і так далі. Найголовніше, якщо так одним словом говорити.
Зрозуміло, 22-й рік прийшов під пріоритетами, пов'язаними з війною. І тому допомога Збройним силам України, тероборона, допомога вимушено переміщеним особам, підтримка наших громад, всьому цьому було підпорядковане рішення, які приймалися обласною радою. Ну, так, як приклад можу сказати, що навіть перед початком війни за пропозиціями, які тероборона, яка тільки формувалася, це був січень і початок лютого минулого року, обласна рада виділила запрошуємо суму, яку було запросили наші тероборонці для того, щоб розпочати тероборонну роботу. І так протягом року було виділено на їх діяльність і підтримку Збройних сил 25 мільйонів гривень. Крім того, було збільшено матеріальний резерв з обласного бюджету з 15 до 150 мільйонів. Тобто фактично в 10 разів був збільшені ці видатки.
10 разів.
Було передано 83 машини техніки, яку запрошували наші військові для їх потреб якраз з обласних комунальних закладів, з обласною радою. Важлива теж, на мою думку, подія – це передача госпіталю ветеранів нашим військовим для того, щоб лікувати поранених і давати можливість їм проходити ефективну реабілітацію, бо там створена чудова матеріальна технічна база. Ще одним із пріоритетів було повернення За належністю використання бомбосховища, яке всі добре знають, колись це був клуб «Курсаль» біля книжки, біля лікарні Пірогова. Зараз це приміщення використовується за належністю, це бомбосховище як для працівників книжки, а так само головне для працівників обласної лікарні імені Пірогової. І фактично там створені всі умови для того, щоб і безпосередньо в сховищі, в цьому бомбосховищі надавати медичні послуги.
Угу.
Ну, на мою думку, ще важливе дуже рішення – це звернення до Верховної Ради України, уряду, президента України щодо заборони діяльності Московського патріархату на території України, фактично як агента російських спецслужб ФСБ. І, до речі, майже одноголосно це звернення було проголосовано, всього одна людина утрималась. Всі депутати без винятку підтримали цей проект рішення. Ця одностайність якби стверджує і позицію депутатського корпусу, а з другого боку волю громадян, волю мешканців Вінниччини. Ну, на мою думку, важливі є рішення, пов'язані з позбавленням спадщини радянсько-колоніального періоду. Обласна рада прийняла рішення щодо перейменування обласної бібліотеки імені Тімірязєва в бібліотеку імені Валентина Отамановського. Ну, це видатна людина, український історик, бібліограф, краєзнавець, громадський, політичний діяч, автор першого в Україні історико-правового дослідження «Вінниця в 14-17 столітті».
Угу.
Фактично він перший, хто написав історію нашого краю. Він депутат Української Центральної Ради, засновник Вінницького кабінету вивчення Поділля, учасник бою під Крутами і один із небагатьох, хто вижив в цьому бою. Це дуже видатна постать і абсолютно справедливо, що сама головна центральна бібліотека наукова носить ім'я, зараз носить ім'я Валентина Отамановського. Але ми робили це не тому, що нам сподобався виключно Отамановський. Я вважаю, що провели ми правильну акцію. Ми протягом місяця вивчали громадську думку вінничан, і будь-хто мог вносити будь-яку кандидатуру і будь-яку пропозицію щодо назви бібліотеки.
Наприклад, от які були кандидатури?
Були і Тараса Шевченка були кандидатури, і Коцюбинського були кандидатури.
Угу.
Але можу сказати, що по результатам цього опитування такі були результати. 48, трошки більше, набрав Атамановський як варіант, Далі 26,5 Вінницька обласна універсальна наукова бібліотека, Східна Подільська наукова бібліотека, таку назву досить складну запропонували.
Угу.
20% Вінницька обласна універсальна наукова бібліотека. Ну, без імен.
Тобто безіменна.
Решта пропозицій набрали від 1 до 2%, але Отамановський 48,3%, і обласна рада фактично теж одноголосно підтримала волевиявлення, думку громадян, мешканців нашого міста, області.
Угу.
І зараз наша бібліотека носить ім'я видатного українського вченого.
Я точно не пам'ятаю момент, але це вже точно десь роки 3-4, якщо не більше тому, проїжджаючи через зупинку Отамановського в центрі Вінниці, я чув розмови, хто такий Отамановський, а чому перейменували? Якраз тоді от перейменували з героя комсомолки. Тепер запам'ятають іще більше, будуть знати, будуть дивитися, можливо, частина його дослідження увійде до історії рідного краю. Хоча, скажу відверто, почав читати, не просто його читати. От, ну це суб'єктивно. Взяв, дійсно подивитися, но наукова праця відчувається. Це конкретна наукова академічна праця. Його так і, в принципі, і сприймали.
Ну так, будучи фактично дисидентом в радянські часи, він все рівно зміг захистити дисертацію, він працював в Харкові, в університеті.
Угу.
Не зовсім йому давали, на жаль, викладати історію України, він викладав десь супутні предмети, але він все життя займався історією України, історією Поділля. Ну, похований він на Харківщині, в Харкові похований, але багато зробив саме для нашого краю.
Та, але так, і честь і хвала йому, і пам'ять. Дозвольте тепер мені цитату. Ігор Дмитровичу, ви, як я вже сказав, депутати подають звіти про свою роботу. Ви свій звіт розпочали такою фразою. Кожен день минулого року показував мені, чого варті люди, які зі мною поруч, чого вартий я та чого варта наша країна. Як вам особисто і вашій команді вдалося, попри все, зберігати оптимізм і на чому на сьогоднішній день, як заступник голови Вінницької обласної ради, ви концентруєте свою увагу?
Да, я якраз напередодні нашої з вами зустрічі вже розмістив свій звіт і на офіційному сайті обласної ради, і на сторінці у Фейсбуці. Ну, перше, це вимога закону, депутати повинні звітувати про свою роботу, і я виконав цю норму. Але я це зробив з величезним задоволенням, тому що через призму цього звіту була можливість проаналізувати, що було зроблено за цей час, і фактично відчувалося, під якими цілями була спрямована, ну, моя діяльність і фактично діяльність обласної ради. Зрозуміло, як заступник обласної ради який курірує, якби опікується питаннями гуманітарної сфери. Це для мене був пріоритет. Пріоритет – це був співпраця з різними міжнародними і гуманітарними місіями. Це робота на вимушено переміщених осіб, ну і, зрозуміло, підтримка військовим. Я хочу сказати, що обласній раді вдалося вишукати кошти і навіть під час війни підтримати нашу культуру. Мені дуже приємно, що відбулися конкурси і імені Михайла Коцюбинського, і Степана Руданського, і Миколи Леонтовича, що наші митці, письменники, творчі люди брали участь у цьому конкурсі, хоча все їх мистецтво теж було проникнуто якби подіями війни, але вони займаються мистецтвом, вони це хочуть, люблять і можуть робити. А нам приємно, що конкурси були дійсно конкурентними, брали участь багато претендентів в різних номінаціях.
Угу.
І 627 тисяч гривень було виділено на підтримку саме української культури, українського мистецтва.
Якщо я не помиляюся, там зараз мова йде про 40 осіб.
Да, так.
40 осіб, і то в різних абсолютно номінаціях.
В різних абсолютно, да, в різних номінаціях, тому що ці конкурси, хоч і опікується іми обласна рада, але вони мають статус всеукраїнських, як Михайла Коцюбинського чи Степана Руданського.
Абсолютно. Угу.
Я думаю, що і конкурс Миколи Леонтовича теж скоро набуде статус всеукраїнського, бо учасники є зі всієї України і навіть із-за кордону. В галузі освіти, зрозуміло, ми теж намагалися підтримати наше майбутнє, тому що війна закінчиться, а та молодь, яка є творчою, яка є інтелектуальною елітою нашого суспільства, вона буде в першу чергу займатися відбудовою нашої країни, жити в цій країні. І тому були виділені кошти обласною радою на підтримку переможців різних конкурсів, олімпіад, творчих змагань для студентів вищих навчальних закладів, професійно-технічних, загальноосвітніх. Фактично сума була виділена понад 3 мільйона, і ці стипендії були виплачені. На мою думку, ще один важливий напрямок, який нам вдалося і зберегти, і профінансувати, це гранти обласної ради і обласної державної адміністрації за високі наукові досягнення, наукові розробки, якими займаються наші вищі навчальні заклади, займаються, ну і будь-які навчальні заклади, які займаються науковою роботою. На це було витрачено теж досить пристойні суми, і Традиційно переможцями стали це Вінницький національний технічний університет, і він зараз багато працює і на нашу армію. Це Донецький національний університет імені Василя Стуса, це Вінницький торговельно-економічний інститут.
Угу.
І, ну, фактично всі наші вищі навчальні заклади, всі брали активну участь, і в тих чи інших сферах вони теж здобули ці гранти, які підтримують наші наукові школи.
Практично всі, так.
Навіть і в галузі спорту ми підтримали наших спортсменів-ветеранів. Я вважаю, що це абсолютно правильно, тому що вони своїми досягненнями прославляли нашу країну. І зараз, перебуваючи на пенсії, ці кошти їм абсолютно не зайві. В той же час були зроблені одноразові виплати нашим спортсменам сучасним, які зараз захищають честь країни під її прапором на міжнародних змаганнях і мають високі здобутки, результати. І на це було передбачена сума майже 4 мільйони гривень. Ну і питання, зрозуміло, пов'язане з молодіжною політикою. Ну, от не так давно ми фактично, скажімо так, приютили, але вважаю, що ми все ж таки навіть створили нову локацію Донецького молодіжного, дитячого молодіжного центру Соборна 70 в центрі міста. От у нас є Я Маріуполь, всі бачать, коли проїжджають по Соборній.
Угу, так.
Так само і в будівлі, де обласна рада, і вже, виходить, третій вхід від центрального, у нас є релокований заклад, Донецький обласний дитячо-молодіжний центр, якому ми допомагали відкритися, який працює на Вінниччині. Створили платформу для вивчення думок молоді, і платформа дуже цікава, вона дає можливість вивчати позицію нашої молоді в різних аспектах життя, від екологічних питань до там, активності в громадському, суспільному житті нашої молоді.
Соціальні житті. Угу.
Розробили дуже цікавий, на мою думку, посібник, довідник для внутрішньо переміщених осіб, в першу чергу, саме якраз для молоді. Співпраця з міжнародними організаціями – це теж наш пріоритет.
От я саме про це хотів зараз запитатися, тому що повернуся на початок нашої розмови.
Да.
З 24 лютого дуже активно почали працювати, і в тому числі обласна рада почала працювати в створення майданчика, який потім в результаті ми зараз називаємо дуже коротко, це Міжнародний координаційний гуманітарний штаб, Міжнародний гумштаб, ми так говоримо.
Угу.
Дуже активно почала працювати обласна рада і залучила всі свої можливості і знайшла партнерів. Декілька слів про роботу Міжнародного координаційного гуманітарного штабу.
Да, ну,
Міжрегіонально.
міжрегіональний, да, координаційний да, гуманітарний штаб, але в якійсь мірі ми правильно, можливо, сказали, що він міжнародний, тому що цей штаб фактично зразу після початку широкомасштабного нападу Росії на Україну розпочав свою роботу.
Ну, можливо, в мене по Фрейду обмовка. <laughs>
Його засновниками абсолютно на громадських засадах стали бувший прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, діючий міський голова Сергій Моргунов і голова обласної ради В'ячеслав Соколов. І багато людей, однодумців, долучилися до роботи міжрегіонального координаційного штабу. І в рамках штабу величезна робота вже на цей час проведена. Можу сказати, що поставлено більше 2000 тонн гуманітарних вантажів із 16 країн світу. Вінничани, громадські організації, волонтери, прості громадяни, мешканці нашої області і міста, міжнародні організації, всі в рамках цього штабу здійснювали ті чи інші проекти. І можу сказати, що і це і поставка от співпраці з міжнародної організації з міграції, це поставка пральних машин, там більше 40 пральних машин, 40 сушилок. От зараз ми плануємо роздати 38 бойлерів на 100 літрів, 5 бойлерів на 50 літрів, які теж будуть передані в громади, якраз саме там, де організовано проживають вимушено переміщені особи, да, ВПО, і їм така допомога дуже-дуже і дуже потрібна.
Переміщені особи. Угу.
Це безпосередня допомога нашим військовим. Величезний об'єм був переданий, це і, як ми називаємо, буржуйки, окопні, да, насправді,
Угу. І окопні свічки, і окопні буржуйки.
да, окопні пічки, ці ж пічки, щоб можна було зігрітися нашим воїнам. Величезна маса людей, які брали участь. Я особисто безпосередньо сам виїжджав з гуманітарною допомогою в Херсонську область, от напрямку Херсону, допомогу возив нашим артилерістам, якраз це продовольчі запаси, засоби гігієни, ну і ті ж буржуйки, яка їм були їм дуже доречні.
Угу.
І зараз, от буквально сьогодні відбулася чергова передача допомоги 59-й бригаді, це наша бригада Вінницька, яка захищає Україну на сході і на півночі, на кордоні вони знаходяться, наші хлопці.
Угу.
Тому Це допомога наших партнерів з Німеччини. Вони теж передали 240 буржуйок. Тобто громади наші буржуйок виготовили там більше 200, і 240 наші партнери з Німеччини передали.
Угу.
Дуже, дуже корисна і вчасна ініціатива Володимира Гройсмана щодо таких, ну, получається, хімічних грілок. Да? Це цікава дуже річ, тому що воїнам, на жаль, холодно весь час перебуваючи на повітрі, на вулиці.
Угу.
І ці грілки дають можливість підігрівати температуру від 52 до 65 градусів, генеруючи тепло протягом 20 годин. Їх можна використовувати в взуття, на руки, на тіло, де зручно.
Угу.
І от 10 тисяч таких грілок вже передано, а взагалі Володимир Борисович зініціював 30 тисяч, доставку таких 30 тисяч грілок виробництва Ізраїль, ізраїльські партнери нам відповідно виготовили і передають ці грілки.
Ну що ж, ми можемо говорити тільки дуже велике дякую. Щиросердно кажемо дякую. Вибачте, Ігор Дмитровичу, маю вас перебити. І так роблю це дуже-дуже ніжно. Саме чому? Тому що питань ще багато, а, на жаль, час ефіру спливає. І в такому випадку пропоную продовжити нам з вами зустріч і пропоную вам ще до нас, ну, трошечки частіше приходити до нас і знову-таки говорити про те, чим займається конкретно обласна рада, чим конкретно займається заступник голови Вінницької обласної ради Ігор Івасюк, чим займається, по Фрейду вже буду точно казати, міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб.
Гуманітарний штаб.
Ми маємо про це говорити. Я розумію, що ми маємо про це говорити. Не всі речі зараз під час війни ми можемо говорити, але ми мусимо і маємо про це говорити, адже в будь-якому випадку ми зараз з вами знаходимося. Я кажу зараз конкретно тут. Ми знаходимося на вістрі інформаційного фронту, на вістрі інформаційної війни. Інформаційна війна нами має вестися абсолютно чесно, чисто і відкрито. Я щиро дякую вам, я щиро дякую вам за ваші відповіді і за розлогість ту, яку ви сьогодні нам надали в інформаційному плані.
Дякую.
Щиро дякую вам.
Дякую за запрошення.
Нагадаю ще раз нашим глядачам, слухачам, Ігор Івасюк, заступник голови Вінницької обласної ради, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ідемо на невелику паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.